Всім привіт! Давайте розберемо мою шорт-позицію по бітку. Чому я взагалі прозав шорт і як це вже сталося? Значить, сформували досить шортову тенденцію на 4 годинці, дали ось такий відкат, а досить агресивно, сформували 4-годинний імбаланс, від нього дали гарну реакцію в шорт. Для себе я побачив злам структури, shift, тому і мої позиції відповідно слідкували за трендом. А якщо ми розберемо більш менший таймфрейм, для себе побачив формування імбалансу, побачив його реінверсію, побачив від нього гарну реакцію і такий рух вниз. Таргет був це ось ця ціль, ми її і зняли. RR цієї позиції витягнув 1 до 3.